Отже, що стосується мирних зібрань і що стосується загальної теми, яка була, яка була сьогодні, сьогодні оголошена, Україні потрібен реформатор, реформи, реформації, реформаторський рух в Україні і мирні зібрання, як вони співвідносяться. В даній ситуації я би висловив одну таку тезу, яка, можливо, була би дискутивною, яка, можливо, викликала би заперечення, був би, був би радий, якщо б мені аргументовно заперечили, що мирні зібрання, організація мирних зібрань в Україні, організація різноманітних протестних акцій і так далі, це носить форму такого собі колективного антиреформатора. І це не тільки в Україні. В принципі, в усьому світі будь-які реформи, будь-які реформи сприймаються в штики більшістю, значною частиною громадян. Будь-які реформи втілюються заради якогось, якихось далекосяжних цілей, але в той же час вони порушують спокій, в той же час вони порушують той звичний ритм, до якого е, звикли громадяни, викликають велику кількість незадоволення. Багато хто вважає, що за цими реформами стоять абсолютно інші цілі, що їх обманюють, цих людей і так далі.